Вітаю всіх, друзі, на просторах Farming Simulator 2025. Ми знаходимося на мапі Зеленка, як ви бачите, а це означає, що сьогодні у нас відео тестового формату, в якому я хочу вам розповісти про такий спосіб збору врожаю, як роздільне комбайнування. Точніше буде сказати, саме не повністю розбирати даний спосіб, а лише я хочу вам показати різницю між прямим способом збору урожаю та роздільним комбайнуванням. По ігровим механікам, на що воно впливає і взагалі на що воно, навіщо воно потрібно. Ми маємо два абсолютно однакових поля. Це зроблено для того, щоб зробити саме порівняння. Ви це далі побачите. Перше поле ми будемо збирати врожай звичайним самим стандартним способом. Це у нас є комбайн Fed Ideal 9 PL і зернова жатка. Культура у нас ріпак. Ось як бачите, він потребує вапна, потребує оранки і також потребує коткування. Друге поле ідентично, також потребує вапна, потребує оранки і також потребує саме коткування. Дані поля я не удобрював до максимуму, ось вони знаходяться на площі 45-го поля. Можемо побачити, що ніяких додаткових внесень не було добрив. Поля абсолютно однакові, і тому наш експеримент буде точним. В житті роздільне комбайнування потрібно для того, що бувають випадки, коли стебло і листя культури ще не дозріли, вони мають велику вологу і також самі плоди, сімена, чи як можливо це точніше назвати, вони також мають підвищену вологість. Проте вже сама культура готова до молотіння, до збирання врожаю. І молотити стандартним прямим комбайнуванням дані культури не є цілесообразно, тому що вологість врожаю буде велика і це повпливає на його якість, а також на його сохранність. І для цього використовується роздільне комбайнування. Що це собою представляє? Спочатку йде косарка, яка скошує врожай.
Після цього врожай декілька днів, в залежності від погоди, чи це буде суха вітряна погода, чи це буде жара, чи можливо щось інше. Врожай достигає у валку, і після цього йде комбайн, який ось таким підбирачом підбирає та вимолачує дану культуру. І ось так ось молотиться врожай. Тому, друзі, не будемо довго тягнути кота за хвоста. Давайте подивимося, чи є в цьому якась різниця по ігровим механікам. Чи потрібно взагалі роздільне комбайнування в Farming Simulator 2025? Можливо, воно нічого взагалі не дає, і це лише зайві рухи, зайві витрати коштів на додаткову техніку. Зараз ми це все з вами побачимо та вияснимо. Запускаємо комбайн, розкладаємо його, поки він розкладається, давайте позапускаємо іншу техніку. Також хай розкладається, все готується до роботи. Давайте запустимо ось цього миленького Макдона, нашу косарку, яка нам дісталася при предзамовленні гри у Стімі. І будемо перевіряти. Як ви бачили, поля абсолютно однакові, вони оброблені абсолютно однаковим способом, тому саме ніяких похибок тут не буде. Під'їжджаємо до поля, увімкнули жатку, увімкнули саме комбайн. Давайте для більшої точності увімкнемо GPS і будемо йти по GPS саме, щоб нам нічого не залишити, все максимально вимолотити. Дані поля створені саме по ширині даної жатки, тому ми за один прохід це все підбираємо. Нічого не залишиться, як можете бачити, з комбайна вилітають ззаду рештки, і механікою гри це все зараховується як мульчування. В подальшому це повпливає на врожай, додасть 2,5%, якщо я не помиляюсь, до кількості врожаю. Проходимо максимально далеко, щоб покрити максимальну площу поля, на майбутнє це нам згодиться. Вимикаємо комбайн, піднімаємо жатку, бачимо, що з даного відрізку поля ми отримали 875 літрів врожаю ріпачку. В даній грі в нас все обчисляється в літрах, тому будемо віддавати дань, так би мовити, механікам гри і рахувати це все в літрах. Глушимо комбайн. Перше тестове поле в нас вже є, друзі. Давайте перемістимося на іншу техніку, а саме на наш дуже гарний косач, косарку, скошувалку, кому як більше подобається. Запускаємо жатку, опускаємо її, під'їжджаємо до нашого іншого поля. Потрібно буде також увімкнути GPS, щоб все максимально точно зробити. Нічого ніде не залишити. Щось не перемикається, ось перемкнулось. І вмикаємо GPS і скошуємо. Як ви бачите, за даною косаркою залишається валок. Це не солома, друзі, це саме і є наш врожай. Текстурка його, як я вже зазначав ще на першому чи другому стрімі, коли ми оглядали Farming Simulator 2025, текстурка відрізняється від соломи. Тут дуже яскраво виражені саме колоски культури. Ну, от в тому випадку, коли це ми робили на стрімі, у нас була пшениця, якщо не помиляюсь. Тут у нас ріпак, але різниця все ж таки знову ж буде. Ось, як бачите, воно схоже на солому, але все ж таки воно відрізняється. Це зовсім інша культура, зовсім інша текстура, і гра її приймає як окрему від соломи саме культуру. Тепер пересідаємо в наш комбайн, опускаємо підбирач, запускаємо його. Тут GPS нам не знадобиться. Тут просто можна ось так самому збирати, тому що валок не є дуже широким, а сам підбирач являється все ж таки гарної ширини, не маленької. Тому це дуже зручно, їм дуже зручно користуватися. Підбираємо наш врожай, як бачите, проблем з цим не виникає. Хочу зазначити, що якщо ви технікою проїдетесь саме по валку культури чи ж по валку саме соломи, то потім вже підібрати його буде проблематично. В житті так ж само, друзі. Ось так ми підібрали. Трішечки залишилось, як бачите. Давайте ще підберемо, але вже різницю, я думаю, ви могли побачити. А ось тут якраз не підбирається. Скоріш за все, це просто текстурка мульчування у нас там якось з'явилася, можливо, щось забагувало. Також з-під комбайна вилітали рештки, і це теж мульчовано. Як бачите, що трішки не дотягнули, але нічого страшного в цьому немає. Глушимо комбайн і бачимо, що з даного абсолютно однакового поля, воно абсолютно аналогічне з першим методом роздільного комбайнування, ми з вами зібрали 1097 літрів ріпаку. Різниця, так би мовити, на лице, друзі.
Роздільне комбайнування додає приблизно 25% до кількості зібраного врожаю. Саме не до стандартного врожаю, який ви просто посадили, не вдобряли нічого і потім зібрали, а саме до кількості, яка вже мається на момент дозрівання врожаю, друзі. Тобі ж, якщо ви повністю проведете всі операції, удобрите, зораєте, мульчуєте, коткуєте і все робите, як то кажуть, як книжка пише, то ви завдяки методу роздільного комбайнування отримаєте плюс 25% до врожаю, саме до тієї кількості, яка була на момент дозрівання даного поля. Ще раз давайте подивимось. Перший комбайн, який прямим комбайнуванням молотив поле, зібрав 875 літрів. Другий комбайн, який підбирав валок по методу роздільного комбайнування, зібрав 1097 літрів, друзі. Так, сама косарка не є дешевою, вона вартує грошей, також підбирач та жатка для скосу, також вони вартують грошей. Але все ж таки, якщо ви будете молотити, я ж думаю, не ось такі маленькі поля, а великі поля, то це все дуже швидко окупиться. І це означає лише одне, що метод роздільного комбайнування в нашій грі має право на існування. Все ж таки він дає непоганий буст до кількості врожаю, а з цього витікає до кількості зароблених коштів, друзі. Також ще хочу зазначити, що в житті воно працює трішки не так, як я вже зазначав. Косарка скошує, врожай достигає на полі. День, можливо, два, можливо, три, можливо, чотири. Це все залежить саме від погодних умов. Механіками гри це не реалізовано, і ми можемо відразу ж за косаркою брати та підбирати наш валок. Дозрівати, лежати, висохати йому не потрібно, друзі. Взагалі не потрібно. Я перевіряв, вичікував 2-3 дні і нічого не змінилося. Комбайн як збирав трішки більше 1000 літрів, так і збирав далі. Тому саме строки лежання валку на полі ні на що не впливають. Впливає лише сам метод, тобі ж ви скошуєте, а потім підбираєте, друзі. Тому бажаю вам користуватися цим методом, він має право на життя, він дуже-дуже корисний. Я буду їм користуватися, це однозначно. Хоча не завжди буду це все відігрувати з більшим уклоном в реалізм, друзі. Так, як ви знаєте, я граю навіть для себе, я граю в реалізм. Мені так подобається. Тому буду періодично його використовувати, проте не завжди.
Дякую тим, хто подивився, друзі. Пишіть свої думки щодо цього відео, щодо такого формату, щодо гайду. Чи сподобалось вам, чи не сподобалось. Я з задоволенням читаю всі коментарі, відповідаю на всі коментарі також, коли маю можливість. Проте рано чи пізно я читаю та відповідаю всім тим, хто писав. Ще раз дякую, друзі, за те, що дивилися. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та всім бобра.